які в нас були і чому ми робили цей, цей проєкт, бо ми хотіли внести свій вклад в тому, щоб в Україні було менше стереотипів щодо переселенців. Ми хотіли, щоб за терміном переселенці люди побачили живих людей, історії і е, обличчя. І я вважаю, так і орієнтуючись на відгуки, які ми вже мали, що нам це вдалося. Я не буду довго говорити, я хотів би передати слово Зорію Файну, заслуженому діячу мистецтв України, який був одним з тренерів цього проєкту. Дякую. Здравствуйте. Дорогі друзі, я хотів буквально не займати довго ваше внимание. Тут була складна, складна комунікація. фотографы американские наши старшие тренеры и команда украинских фотографов которые как бы на местах работали как бы, с нашей командой имеют немножко разные взгляды на жизнь мы привыкли традиционно э, хорошую такую базу школу чтобы были выверены все акценты в кадре чтобы была как бы такая драматургия э, наши американские наставники это было конечно просто потрясающе. они нас учили вот этой искрометности они учили наших детей как бы вообще не обращать внимания на какие-то технические негоразды, какие-то нестыковки. И именно из-за этого, благодаря этому, картинка, которую вы сегодня видите, она получилась настолько живой, динамичной. Я могу по себе сказать, что я их больше как бы тюкал, говорил, что не надо как-то, давайте более сдержанно. Не надо настолько вторгаться в личную жизнь людей. Не надо настолько. А американские коллеги наоборот говорили, нет, давайте Вступайте в диалог, находите общий язык и делайте то, что вот тот самый сокровенный момент, вот нажать на кнопку, то, что действительно является вершиной фотожурналистики. Я, конечно, очень благодарен всем организаторам, Институту Ирми за вот эту прекрасную возможность мне тоже поучаствовать было в этом проекте. И огромное спасибо вам за то, что вы пришли. Я хотел бы передать слово. Одной из участниць проекта Анастасии Турпецко. Она расскажет уже изнутри, как все было. подякувати всім, хто допомагав нам прийняти участь від імені всіх учасників за таку чудову нагоду. Ми навіть і мріяти не могли, що фотографії, що ми зробили протягом одного тижня, будуть демонструватися по всій Україні. І ми навіть мріяти не могли, що професійні фотографи світового класу будуть навчати нас, як правильно фотографувати і українські фотографії також в цьому допомозі. Це дійсно, було, це дійсно було щось неймовірне, нам дали в руки фотоапарати і сказали, йдіть, фотографуйте. І всі ми пішли і фотографували. І, і це був такий, ну, для нас, це, ну, я думаю, що для, може для американських фотографів це був більший експеримент, ніж для нас. Що кожна людина може фотографувати, кожна людина може бачити прекрасне і кожна людина може розповідати історію. І ось ви можете побачити, як ми розповідали ці історії. Дякую.